Равликова ферма на Рівненщині. У селі Верба Дубенського району функціонує господарство, на якому вирощують молюсків. Власниця ферми Юлія Хоміцька називає цю діяльність бізнесом для лінивих. Однак вирощування равликів справа непроста. Хутір розташувався на території у півтора гектара.
Наша ферма заснована в дві тисячі вісімнадцятому році. Починали ми з малька, з малесенького равлика, який ми виселили на поле. У нас було шістдесят сотих території, і от ми почали на них працювати.
Маріамна Задорожна вже більше року працює на равликовій фермі. В її обов'язки входить годівля, збирання, перебирання молюсків та чимало іншої роботи.
Найклопітке, я б сказала, що це перебір і збір, тому що потрібно делікатно його зібрати. Якщо равлик спарюється, його не можна розділяти. І також дивимося на сорти. Тобто мюллер і максимум стараємося збирати окремо. Тобто це треба мати увагу, зосередженість, скажімо так, при зборі.
Равлики живуть ось під такими щитами. Збір молюсків починається наприкінці серпня і триває частину осені. Равликів ділять на три сорти.
Перший сорт має наявність тут завернутої мушлі зверху. Це свідчить про те, що равлик статево дозрілий, він є першого сорту. Це равлик іде на експорт та для подальшої переробки.
Коли равликів зібрали, їх миють. Процес триває кілька діб, потому сушать і фасують. А це кімната для розмноження равликів. Тут вони відкладають ікру, яка, до слова, вартує чималі гроші. Лише один кілограм цього продукту коштує понад три тисячі євро, а самих равликів готують та продають по-різному.
Виготовляємо певний перелік продукції. Це заморожені равлики, фаршировані равлики, мариновані, ікра равлика. Готуємо їх тут у нас на фермі для наших гостей.
На равликову ферму приїжджає чимало туристів. Окрім самих молюсків, тут є фазани, індики та кури. Юлія Хоміцька розповідає, найбільше відвідувачів зацікавлює процес споживання равлика.
Потрібно е, мушельку взяти, обережно, бо вона гаряча, вилити соус, дістати виделочкою філе і куштувати.
За минулий рік на фермі зібрали понад дванадцять мільйонів равликів. Їх експортують за кордон та продають в ресторани України. Нині господарі планують розвивати цей напрямок і збільшувати виробництво. Микола Брижицький, випуск новин.